Вінницький обласний молодіжний центр «Квадрат» спільно з восьмим пластовим куренем У С П «Чортополохи» збирають книги для військових, госпіталів та реабілітаційних центрів. Приносити книги просять лише українською мовою. Це може бути сучасна українська література, українська класика та світові бестселери. Зазначимо, що книги мають бути новими або ж вживаними, але у ідеальному стані. Більше про збір запитаємо в Юлії Блажко, представниці пластового куреня «Чортополохи». Пані Юлію, розкажіть, чому вирішили збирати книги для військових, чи активно долучаються вінничани до збору?
Під час корінної ради одній з нас написала лікарка з військового шпиталю та попросила оновити їхню книжкову полицю для поранених воїнів. Також ми зв'язались з іншими військовими шпиталями та центрами реабілітації. Виявилося, що всі потребують саме українськомовної літератури, а також сучасної, сучасних авторів. Тож ми в дуже короткий термін вирішили запустити та запустили, в принципі, проект по збору книг. книг. Вінничани також долучаються до збору, в більшості відправляють новою поштою чи Укрпоштою і приносять на точки збору у Вінниці.
До якого часу триватиме акція по збору книг і куди саме можна буде їх приносити?
Акція по збору книг е, триватиме до тридцять першого березня, проте двадцять сьомого це останній день, коли ще можна принести книжечки, тому що нам потрібен також час, щоб їх відсортувати та відправити. У Вінниці зараз активно діють чотири точки збору. Це молодіжний центр «Квадрат», Ветеран Хаб, ветеринарний центр «Ветхаус», а також дитячий простір Він Children's Space. Туди можна заносити книжечки в час, ну, в їхній робочий час, і ми обов'язково їх заберемо та передамо військовим у госпіталь.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Юлія Блажко, представниця пластового куреня «Чортополохи», і говорили про збір книг для наших військових.